Наскільки вдалося врятувати людей, хто постраждав. Про це будемо говорити з паном Андрієм Даником, головою Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пане Андрію. Сьогодні били росіяни і балістикою, і аеробалістикою. За уточненими даними загинуло 6 людей, 35 постраждали. Наслідки столиці ми бачимо в усіх, наслідки обстрілу ми бачимо в усіх районах столиці. 300 рятувальників і 500 поліцейських з перших хвилин працювали в Києві, в місцях влучань, в місцях падіння уламків. Найбільше поруйнована житлова багатоповерхівка на лісовому масиві, що в Деснянському районі, там загинули люди. І от, власне, про цей сумний результат сьогоднішнього ранку і ночі ми з вами і поговоримо. Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз? Бригади працювали цілий день. Що вдалося, що не вдалося, що з будівлями, що з людьми?
Дякую за запитання. Підрозділи продовжують працювати. Кількість загиблих не змінилася. По Лісовій 25 ми продовжуємо розбирати завал. Він ускладнюється тим, що завал на висоті 5-6 поверху, і ми не можемо використовувати інженерну техніку. Наші рятувальники працюють виключно з використанням ручного інструменту. Роботи будуть продовжуватися до їх повного завершення, як ми їх проводили завжди. З позитивного нам все-таки вдалося цієї ночі врятувати 68 киян під час проведення аварійно-рятувальних робіт на всіх локаціях. Локацій було близько 30, на 22 з них працювали наші підрозділи, із цих 22 11 – це були багатоквартирні будинки.
Розкажіть, будь ласка, чи очікується, що люди під завалами, чи шукаєте ви ще когось?
Ми продовжуємо пошукові роботи, тому що ще завал складає десь близько метра висотою. Ми маємо надію, що, можливо, ми знайдемо.
Пане Андрію, а є заяви, що люди зникли і від родин, від близьких?
Всі заяви, які були, ми відпрацювали. Додаткові заяви не надходили, але разом з тим ми розуміємо, що міг хтось з рідних не підійти або не знати про це, і тому роботи будуть продовжуватись до їх повного завершення.
Ви зараз за якою адресою знаходитесь? Розкажіть, будь ласка, що конкретно за вами зараз відбувається?
Зараз за мною це Лісовий, проспект Лісовий, 25.
Ага.
Зараз працюють крани. Ви не бачите, тому що рятувальники працюють всередині будівлі. Вони поетапно вручну розбирають завали, з допомогою кранів вилучають фрагменти назовні.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, будівлі, а я переконана, що ви бачили, напевне, всі об'єкти сьогодні в столиці, які постраждали, та наскільки вони придатні до того, що їх можна відновити і все-таки продовжити там мешкати, чи це вже безповоротно втрачені квадратні метри і площі?
Так.
Дивіться, ну це складно сказати. По кожній будівлі буде окремо працювати експертні комісії, які визначать стабільність конструкції, їх несущу здатність. Звичайно, сказати, що вони повністю зруйновані, цього немає, але потрібна експертна оцінка.
І ще питання по людях, куди вони поїхали, чи була якась централізована, чи був централізований розподіл людей, чи місто запропонувало місця, де вони можуть жити, не пожити, а жити, тому що з урахуванням того, що ми бачимо, очевидно, це не місяць і не два.
Наскільки я володію інформацією, міська влада забезпечила тимчасовим житлом. На всіх локаціях працюють відповідні штаби, які відпрацьовують всі ці питання і планують продовжити роботу в даному напрямку.
А я хочу спитати про одну конкретну людину, адже сталася сьогодні ситуація, яка і нас вразила, власне, про рятувальника з Києва Сергія Власенка, який сьогодні вночі приїхав гасити власну квартиру, де в нього дружина і двоє малолітніх дітей залишалися. Ось ви бачите пана Сергія. Власне, він розбирав, слава Богу, що його рідні встигли, зреагували, встигли вийти з будинку, вони не постраждали. Розкажіть, будь ласка, що відомо про нього і чи є де йому ночувати сьогодні з його родиною?
Звичайно, Сергію за підтримки Міністерства внутрішніх справ ми виділили службове житло. Він сьогодні отримав від нього ключі. І я думаю, що він зараз разом з сім'єю вже знаходиться там.
Там вже зовсім маленька дитина, двоє дітей, одна дитина зовсім маленька.
Так, але це нормальна службова квартира, яка забезпечена. Ми купляли житло для наших підрозділів службове, тому що ми розуміли, що подібні випадки можуть бути. Ми створили відповідний фонд, і він став нагодою.
Пане Андрію, яка ситуація по інших областях? Київ сьогодні, звичайно, обстрілювався найбільше. Як принесли інші міста?
Сьогодні найбільше дісталось Києву. Київська область, всі пожежі були ліквідовані ще зранку. По Одесі там були <clears throat> враження, їх також ліквідували. Ще були ураження по Сумській області, там пожежі також ліквідовані і постраждала сьогодні Одеса, на жаль, там також є загиблі.
По Одесі, скажіть, звук зник, я не почула. По Одесі що?
По Одесі там також були загиблі, не по самій Одесі, а по Одеській області, по обстрілу ринку, там також загинули люди.
Ага.
Ясно.
Дякую вам, пане Андрію. Спасибі за роботу, яку робите ви і всі ваші
Спасибі, пане Андрію.
Дякую.
хлопці. Да, дякую. Не будемо вас далі відволікати. Андрій Даник, голова Державної
Дякую.
Дякую.
служби надзвичайних ситуацій України, був з нами в загальнонаціональному марафоні.